21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь і дозволяє передавати їх нащадкам. Мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовний результат кількатисячолітньої еволюції кожного етносу. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. Мова – духовний скарб нації. Вона є найголовнішою ознакою народу, що дає йому право називатися нацією. Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.